А з телебаченням великі проблеми, тому що воно виявилося, як наша показала практика, є головним джерелом інформаційного бруду. Воно так влаштоване. Така його робота, так би мовити, така його природа. Дуже важко там знайти якісь гармонійні передачі. Тому краще їх брати окремо, окремі фільми знаходити в інтернеті. Знову ж таки, тут потрібна колективна діяльність, тому що для того, щоб знайти один якісний фільм, треба передивитися хоча б двадцять неякісних. То навіщо виконувати цю всю чорнову роботу, якщо можна отримати просто рекомендацію від людей, близьких тобі по духу, завжди підкажуть, що варто дивитися, а що не варто. Новини краще взагалі не дивитися, тому що новини – це взагалі концентрат з усього бруду. Краще знову ж таки використовувати інтернет, використовувати ті мережі з тими людьми, яким ти довіряєш, які мислять приблизно так, як ти, які знаходяться на твоєму рівні. Ну, ще щодо інформаційної гігієни, це бажано спілкуватися з людьми свого рівня. А ще краще спілкуватися з людьми, які вище тебе стоять. Тому що тоді ти будеш до них підтягуватися, підніматися. Ну, треба слідкувати за своїм інформаційним, за своїм емоційним станом. Періодично у нас виникають якісь там думки погані, якісь, ну, депресії можуть бути, можуть бути якісь е, тривоги, якісь страхи. То просто треба це діло контролювати і розуміти, що це все прояв інформаційного бруду. Тому що чиста інформація, вона дає людині впевненість в майбутньому. Людина радіє цьому життю, вона так влаштована для радості, для щастя. Якщо з'являються негатив, негативні емоції, то значить, що десь підхопив інформаційного бруду. Або десь воно там є в тебе в підсвідомості. І виплило на поверхню. Це взагалі процес, він важкий, для того, щоб це все контролювати. І тут єдина порада така фундаментальна, це зробити так, щоб у тебе підсвідомості бруду цього не було. Тоді не буде що випливати на поверхню. І воно не буде тоді формувати твої думки. А для того, щоб очистити підсвідомість, це знову ж таки серйозна робота. От ми це використовуємо для цього саме живе слово. У нас є для цього спеціальні форми, так звані кармічні форми, які знаходять всередині ті проблеми, які там є, і вони їх витягують на поверхню і розчиняють. Робота, я вам скажу, що ну, серйозна і це важка робота. От коли я через це все пройшов і ще подивився, як інші люди роблять, через які вони проходять ломки, коли з них виходить це все, то я почав розуміти оце от уявлення про велику війну і малу війну, або великі зусилля, великий джихад і малий джихад. Так от, найголовніша боротьба – це внутрішня боротьба. Оце от подолати свої ці пристрасті, цей, цього бруду позбутися, який там набрався за все життя. А все інше, вся ця зовнішня боротьба – це вже питання техніки. Якщо ти здійснив внутрішню перемогу, перемогу над собою, то все назовні йде набагато легше.